Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу подивитися вмісті з вами на таку тему «Мій чоловік, мій коханий». Питання будуть такі: чому саме він, що вам в ньому подобається, що треба знати про вашу сумісність, що прийняти і не міняти в ньому, що у ньому вас бісить і що між вами зараз. Потім ще питання, що ви хочете від його відносин, чого хоче він від ваших відносин і перспективи відносин на один-три місяці. Будемо робити розклад на чотири варіанти. Я викладу чотири колоди, а ви виберете собі любий перший, вторий, чи третій, чи четвертий варіант, і потім я буду розповідати. Так, перший варіант. Так, і починаємо. Подивіться уважно, хто який номер собі вибирає. Перший, другий, третій, четвертий. Так, тепер розповідаю для тих, хто вибрав перший номер. Дивимося. Чому саме він? Випадає така карта, що чому саме він, пояснює те, що мог би бути і не він. Але так трапилося, що ви його зустріли. Що вам в ньому подобається? Подобається те, що все-таки ви йому подобаєтеся. Він <clears throat> для вас робить, можливо, все, що вам необхідно. Ну, не зовсім все, але те, що ви від нього требуєте, він вам робить все. Так. Що треба знати про вашу сумісність? <clears throat> Якщо у вас добре складуться відносини, ви зумієте зберегти свої стосунки, то ви будете кохати дуже сильно один одного. В цьому і складається ваша сумісність. Це кохання взаємне. Тепер, що прийняти і не міняти в ньому, і що в ньому не міняти? Карта показує, що ви повинні його прийняти такий, який він є, такий, який є, і зовсім нічого не міняти в ньому. Що в ньому вас бісить? Бісить те, що він може вам приносити кожного дня якусь несподіваність. І ви до цього можете просто бути не готовими. Що від вами зараз відбувається? Зараз починаються хороші стосунки, хороші відносини, задатки на добре майбутнє.
Що хочете ви від його відносин? Від його відносин ви хочете більше кохання, більше ніжності і ласки. Чого він хоче від ваших відносин? Він хоче продовжувати стосунки з вами, і йому навіть подобаються стосунки з вами. І перспективи відносин, які можуть затягнутися на місяць, на три приблизно, це ждіть яких-то змін. Я буду надіятися, що зміни будуть добрі. Так, тепер для тих, хто вибрав номер два, другий варіант. Чому саме він? Ви самі добилися його, ви захотіли його, він вам сподобався, або, можливо, ви собі поставили за ціль, що іменно він. Що вам в ньому подобається? Подобається те, що він добивається всього, що він захоче. Він сам себе проявляє, можливо, він публічна людина, можливо, він яскрава людина, яким можуть захоплюватися багато людей. Що треба знати про вашу сумісність? Це те, що ви обоє один до одного дуже добрі, ви не жадні, ви можете віддавати друг другу всю душу і всю любов свою. Так, що прийняти і що не міняти в ньому? Прийняти його любов. Ну, помимо любві, ця карта означає, що він може бути многослівний. Тобто сказати може він багато чого лишнього, вам це теж треба прийняти. От іменно це вас в ньому і бісить, що багато не подобається того, що він може лишнього чогось наговорити. Тепер, що між вами і ними, і ним зараз відбувається? Кріпкі стосунки, кріпка связь. Можливо так, що ви навіть предназначені Господом один для одного. Ви, якщо зв'яжете один з одним свої стосунки, то будете на все життя. Що хочете ви у відносинах від нього? Ви хочете керувати ним, повністю, щоб він до вас прислухався. Він що хоче? Він хоче хитрувати і робити по-своєму, щоб було, щоб був верх його. <clears throat> І перспективи відносин на один місяць, на три місяці наперед – це взаємне кохання і взаємна сумісність. Буде все добре. Хто вибрав третій варіант? <clears throat> Чому саме він? Знову ж таки, вибор зробили ви сама. Ви вибрали його. Це було ваше бажання, він вам подобався.
Що з вам, вам в ньому подобається? Подобається те, що ви можете з цією людиною скласти майбутні відносини, <clears throat> скласти сім'ю, народити дітей, почати нове життя. Що треба вам знати про вашу сумісність? Це те, що ви з цією людиною можете почати все з чистого листа. Що прийняти і не міняти в ньому? Це те, що іноді в нього буває характер, скажімо, іноді дуже різко. Дуже рідко він може бути різким, йому багато чого не подобається, йому треба попробувати вгодити. Що в ньому вас бісить? Бісить те, що він часто буває в собі або, <clears throat> скажімо, в інтернеті, в телефоні. Так, що між вами зараз? Між вами зараз тільки починається все. Тільки починається. Далі, якщо ви в шлюбі, то це початок нового етапу в житті. Що хочете ви від відносин із ним? Фактично, ви нічого не хочете. З самого початку випала королева імператриця. Ви вже спланували його, ви вже представили, ви вже вирішили, який він буде, і спланували повністю своє життя або відносини, стосунки з ним, і ви нічого зараз від нього не ждете. Чого він чекає від наших, від ваших відносин? Тут випала така карта, що, можливо, він узаконить свої стосунки з вами. І перспективи відносин на місяць або три місяці наперед. Тобто ваші стосунки затягнуться, ви за ці три місяці або місяць не розірвете з ним відносин, все у вас буде добре. Для тих, хто вибрав четвертий варіант. Чому саме він? Тому що він вам подобався. Далі. Що в ньому вам подобається? Подобається те, що він може на все ради вас. Все може світ перевернути. <clears throat> Світ навіть ради вас він може перевернути. Що треба знати про вашу сумісність? Сумісність про вашу... Треба вам знати те, що ви обоє перенесли багато страждань і тяжкого, можливо, в минулому коханні, можливо, з дитинства у вас було тяжке життя, і ви сумісні тим, що ви багато чого поганого, недоброго пережили. Що прийняти і не міняти в ньому? Прийняти в ньому треба те, що він вас кохає.
Е, Іноді він може переборщувати теж із своїми висловами, із своїми думками, тому що це король кубків. Іноді, можливо, тут е, влазити спиртне, але вам це треба прийняти і не міняти в ньому. Що вас в ньому бісить? Те, що в нього добра інтуїція. Тобто він може як і перехитрити вас, так він може і знати наперед, як до вас, скажімо так, під'їхати, підкотити, щоб розм'якчити ваше серце, щоб ви не так на нього обіжалися. Що в ньому, що між вами зараз, вибачаюся, що між вами зараз, які стосунки? Між вами зараз такі стосунки, що ви можете робити сумісні справи, зв'язані з документами. Можливо, діло доходить до шлюба, можливо, які-то покупки, узаконення покупок. Що ви хочете від його відносин? Ви хочете його зовсім змінити і вспильчивість його характера змінити. Що він хоче від вас? Він хоче від вас, щоб ви були тихою, спокійною мишкою. І перспективи відносин на один на три місяці. Сумісна дальня дорога. Якщо ви зможете зберегти брак або стосунки, то ви проживете з ним все життя з цією людиною. Всього найкращого вам, друзі. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.